Провалля в місті ростуть як гриби. Це жах якийсь. Скрізь, по всьому містові. Ніхто нічого не ремонтує.
Ще одне провалля з'явилося у Полтаві по вулиці Михайла Грушевського, дванадцять. Воно прямо на проїжджій частині. Місцеві мешканці кажуть, утворилося воно два-три місяці тому. За цей час комунальники його неодноразово ремонтували усіма можливими способами, говорять люди.
Оце його ліплять, то закривають, то дерево ложуть, то якісь щити там сюди, туди, все. І отак воно є, є, є. Ото поставлять ту цю хвішку. Вже й машина туди не одна провалювалась передком, особливо як ночі хто їде і хто не знає.
Віра Іванівна – переселенка з Харкова. Каже, у мікрорайоні Мотель мешкає кілька років. Здивована, що у її рідному місті такі проблеми вирішували одразу. А ось у Полтаві провалля можуть знаходитися місяцями, а то й більше.
Месяца три, я насколько помню. Приезжали, делали, и вот это все до одного места.
Як повідомили нам у прес-службі Полтававодоканалу, на ділянці за адресою Грушевського, дванадцять наразі фахівці проводять обстеження. Пізніше буде відомо, яких робіт потребуватиме це провалля.